Заїхали до нашого постачальника, одного з найбільших постачальників PolyPro. Ми вже давно з ними працюємо, і нещодавно вони придбали собі завод, відповідно, як ви можете бачити, з великою територією. І, відверто кажучи, це дуже класний приклад того, наскільки цілеспрямованість і наскільки якісний і правильний підхід до тієї справи, якою ви займаєтесь, може призвести до дуже потужних результатів. Починали вони з зовсім інших потужностей, без інвестиційного вливання і самостійно зараз вже доросли до повноцінного заводу. Як ви бачите, в той момент, коли під час війни багато хто скаржився на відсутність світла, дана компанія була орієнтована на те, щоб працювати без перерви, і вони собі поставили панелі для того, щоб працювати навіть під час блекаутів, навіть під час, коли світло вимикають по всьому місту. Коли цього перестало вистачати, компанія собі придбала додатково великий генератор, і це дозволило під час, відповідно, найскладніших часів, коли по місту не було світла по кілька днів, то компанія не переставала працювати, продовжувала виготовляти продукцію і працювала над покращенням свого сервісу. І завдяки ним також велика кількість з вас, підписчиків, людей, які слідкують за цим всім, могли отримувати деталі, незважаючи ні на що. Тому респект PolyPro, крута компанія, яка постійно розвивається, яка постійно рухається вперед. І я маю надію, що наша співпраця і надалі буде розвиватись, покращуватись, поглиблюватись і ставати тільки кращою.